Ми вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Двір по Соборності сімдесят три залило водою. Люди скаржаться, проблему то усувають, то вона вертається знову. Меморіальну дошку першому президенту Республіки Ічкерія Джохару Дудаєву у Полтаві пошкодили невідомі. Життя родини лелеки Грицька знову в об'єктиві. Відеотрансляцію відновили. А тепер про це та інше більш докладно. Озеро біля будинку. Сьогодні по вулиці Соборності у Полтаві затопило двір. Мешканці розташованих поруч будинків кажуть, така ситуація виникає щороку. Через що та чи вирішили проблему, дивіться у сюжеті.
Кожен рік вони оцю трубу чеканять, забивають, і так воно продовжується.
Двір затоплений водою та дерев'яні обмеження. Така ситуація спіткала зранку одинадцятого березня мешканців будинку за адресою Соборності сімдесят три у Полтаві.
В прошлому році таке було, а до цього десять років підряд воно з періодичністю год-два і проривається. Я розумію, що люди не без роботи, ну нам воно теж надоїло. Оці дороги, оце воно розмиває, портиться.
Полтавка Оксана проживає за цією адресою у п'ятиповерхівці. Говорить, з двома маленькими дітьми вийти з під'їзду і назад – неабияке випробування.
Сьогодні прокинулися, виглянули в вікно і знову ця <laughs> дана ситуація затопила під'їзд, тому що ну, ось практично недавно, тижнів три, була така сама ситуація. Ну, до- <laughs> досить незручно з дітьми, е, ну, як і зараз холодно, е, грязь <laughs> вся ця, тільки підсохло, знову вранці ось прокинулася, ну, е, мокро.
Біля будинку за адресою Соборності сімдесят три працівники Полтававодоканалу. Говорять, тут сталася аварія на водогоні. Працювати не можуть, чекають на екскаватор.
Зранку. І ми приїхали. Ми спочатку розкопаємо і подивимося, яка там причина. А тоді будемо рішати, як її устранити.
За словами речниці підприємства «Полтававодоканал» Інни Рудяк, за цією адресою стався порив водомережі.
Станом на п'ятнадцяту нуль нуль ще тривають ремонтні роботи. Причиною аварії стався порив водомережі діаметром сто п'ятдесят міліметрів.
Подачу води на підприємстві пообіцяли відновити до кінця дня.
У Полтаві станом на вечір десятого березня запустили дев'ятнадцять ліфтів. Загальна кількість працюючих – двісті двадцять вісім ліфтів. Зокрема, запрацювали підйомники у під'їздах будинків по Героїв України, Коновальця, Дорошенка, Побєдоносцева та вулиці Героїв АТО, повідомила виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова. Не протрималася і місяця. Цими вихідними у Полтаві невідомі розбили меморіальну дошку, встановлену на честь Джохара Дудаєва, першого президента Ічкерії, генерал-майора авіації, великого друга українців. Чи натрапила поліція на слід вандалів та чи збираються відновлювати цей пам'ятний знак, дізнавалися мої колеги.
Меморіальну дошку Джохару Дудаєву на стіні дитячої поліклініки по вулиці Джохара Дудаєва, два, колишній Нікітченка, пошкодили невідомі. Сталося це увечері дев'ятого березня. За словами правоохоронців, того дня о дев'ятнадцятій годині в поліцію зателефонувала перехожа, яка помітила наслідки вандалізму.
Схожі випадки з меморіальними дошками. Чи це в межі бачили, чи не бачили, чи
За даним фактом відкрили кримінальне провадження.
розпочато кримінальне провадження з правовою кваліфікацією частина перша статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України. Особи, причетні до цього злочину, встановлюються поліцією. Відповідальність, передбачена з даної частини статті, полягає у накладенні штрафу від однієї до чотирьох тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, громадські роботи, виправні роботи до двох років, обмеження волі до трьох років і позбавлення волі на той самий строк, тобто до трьох років.
Поліція звертається до всіх, кому що-небудь відомо про причетних до цього акту вандалізму, звертатися телефоном сто два. Нагадаємо, меморіальну дошку на честь першого президента Республіки Ічкерія Джохара Дудаєва відкрили у Полтаві п'ятнадцятого лютого поруч з будинком, де він проживав. Це вже друга пам'ятна дошка відомому громадському діячеві у Полтаві. Перша була біля авіамістечка, де він мешкав раніше, говорить науковий співробітник Полтавського музею дальньої авіації Микола Білокінь.
Він жив на вулиці Кучеренка. От. І потім він поїхав в Тарту командиром дивізії, де отримав звання генерал-майора. На його будівлі, де він мешкав, була встановлена меморіальна дошка. Потім він переїхав і на вулиці Нікітченка встановили йому меморіальну дошку.
Микола Білокінь додає, інформація на зруйнованій дошці містила помилку. Джохар Дудаєв був не командиром, а начальником штабу дивізії.
Джохар Дудаєв був начальником штабу тринадцятої дивізії, яка була розташована у Полтаві. Це був вісімдесят п'ятий і вісімдесят сьомий роки.
Як нам повідомили у прес-службі Полтавської міської ради, меморіальну дошку Джохару Дудаєву відновлять найближчим часом.
Однозначно, дошка нова, яка буде встановлена після тієї, яку демонтували після вандалізму, вона буде антивандальна. Вже сьогодні розпочато її виготовлення. Ми були готові за міський кошт це зробити, але як тільки, відповідно, ця новина поширилася, звернувся меценат І сказав, що для нього за честь, і він дуже наполягає на те, що він особисто хоче відновити. Так, дошка буде антивандальною.
Слідчі Служби безпеки України завершили досудове розслідування щодо директорки фахового коледжу із Луганщини, яка співпрацювала з окупантами. На посаді очільниці так званого філіалу Старобельського факультету Луганського державного педагогічного університету обвинувачена впроваджувала російські стандарти освіти на тимчасово окупованих територіях України. Повідомили в С Б У Полтавщини.
На вказаній посаді вона укладала трудові договори з викладачами, призначала їх на посади та проводила вступну кампанію до так званого вишу. Крім того, вона пропагувала переваги російської освіти та глорифікувала окупаційну владу так званої Л Н Р. Наприкінці січня дві тисячі двадцять четвертого року слідчі С Б У повідомили їй про підозру у колабораційній діяльності та глорифікації учасників збройної агресії Р Ф проти України.
дев'ятого березня виповнилося двісті десять років від дня народження Великого Кобзаря. З цієї нагоди у Полтаві біля пам'ятника Тарасу Шевченку зібралися містяни, аби вшанувати національного і світового генія, поета, художника та громадського діяча. Більше про це дивіться у сюжеті.
дев'ятого березня полтавці з квітами зібралися біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку. Цього дня двісті десять років тому народився Великий Кобзар.
Кожен народ має митця, який уособлює націю перед світом. Для українців це Тарас Шевченко.
Внесок цього поета, художника та мислителя в культуру та історію нашої держави неоцінений, тому він відомий у кожному куточку світу, зауважив на урочистостях перший заступник голови Полтавської облради Олександр Лемешко.
Він двадцять чотири роки майже провів в неволі фактично, в кріпацтві, дванадцять років в засланні. Лише одинадцять років він провів як вільна людина. Видатна постать, я думаю, що е, таке втілення українських прагнень, національних прагнень про вільну велику країну. Все життя його було проникнено любов'ю до України, любов'ю до батьківщини. І тому ми повинні не лише вшановувати, а продовжувати вивчати його постать, його твори, його надбання.
Понад двадцять п'ять років у день народження Тараса Шевченка до пам'ятника Великому Кобзареві приходить полтавка Зоя Коваленко. Традиційно вона приносить вишиті нею портрети поета. Розповідає, це геній, творчість якого потрібно перечитувати та переосмислювати.
Я росла в селі і народилась, і росла. У нас висіла ікона і лампадка.
і Тарас. І ми малі не знали, ми думали, що то обидва е, боги. Мама як молиться, і вона ж до них двох молиться, і воно незрозуміло до кого. Постійно кажу, що Шевченко пророк. Інколи відкриваю, читаю, ух ти Боже, я цієї фрази не пам'ятаю, а, а вона прямо от сьогодні. Сьогодні вона звучить.
Коли ми працювали на відродження української держави, то ми послуговувалися світоглядом Тараса Шевченка, розповідає засновниця народного руху на Полтавщині Ганна Киященко, яка теж прийшла на свято.
Ми на цьому місці збиралися, починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Це спочатку був Центр громадських ініціатив, потім було створено Товариство української мови імені Тараса Шевченка, потім Народний рух України за перебудову. Тоді влада до нас не приєднувалася. Ми звідси от проголошували, щоб Україна стала взагалі незалежною. Ми тут щороку проголошували те, що ми бачили.
Вшанували роковини народження поета церемонією покладання квітів.
А у галереї мистецтв до двісті десятої річниці від дня народження Тараса Шевченка представили виставку «Борітеся, поборете». В експозиції живописні, графічні, декоративно-прикладні та скульптурні твори полтавських митців. Подробиці дивіться далі у сюжеті.
До двісті десятої річниці від дня народження великого поета Тараса Шевченка у Полтаві презентували художню виставку «Борітеся, поборете». Тут представлені живописні, графічні, декоративно-прикладні та скульптурні твори полтавських митців. До відкриття виставки долучився і перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
За той час сьогодні завдяки співпраці профільних департаментів і управління культури, відповідно, міста, області, і завдяки зусиллям Національної спілки художників відбувається цей захід, виставка. Ця виставка присвячена в тому числі двохсотдесятиріччю з дня, дня народження Тараса Григоровича Шевченка.
Українці саме від Шевченка черпають відчуття волі та свободи особистості, говорить голова обласної організації Національної спілки художників України Юрій Самойленко. Додає, що Тарас Григорович за життя відомий був саме художником, а письменником здобув популярність вже після своєї смерті.
Якщо говорити при житті, він був більш відомий як художник в силу різних причин. Ну, по-перше, він єдиний і перший академік гравюри. Він, закінчивши академію, отримав звання академіка гравюри. І, і він багато зробив робіт живописних, графічних.
Поезія Тараса Шевченка надихають сучасних митців творити, розповідає художниця Лідія Орел.
Його творчість, звичайно, надихає. Вона філософська, її скільки б не читав, кожного разу щось віднаходиш нове. І хочеться втілити відгуки від його творчості в своїх роботах.
На вході до виставкової зали встановили інсталяцію «Крила надії» від полтавської художниці Світлани Олійник. Крила символізують свободу, про яку завжди так мріяв Шевченко, додає художниця.
Вона до цієї виставки має, ну, я так бажаю, велике значення, бо це крила надії. Надії на будуще, на майбутнє нашої країни. А мрія у нас одна – перемога. І тому ми мріємо за це. Ну, це вирішили поставити її тут, якби вона зустрічає, і щоб люди мріяли, надіялись, сподівалися на краще майбутнє.
На виставці «Борітеся, поборете» представлено сто тринадцять творів від шістдесяти двох митців Полтавщини.
У мусульман сьогодні розпочався Рамадан – місяць посту. У цей час віряни відмовляються, зокрема, від їжі та напоїв на увесь день. Натомість намагаються присвятити себе молитві, благодійності та іншим духовним справам. Яких іще обов'язкових канонів потрібно дотримуватися у цей період, розкаже Іванна Дімова.
У мечеті в Полтаві моляться мусульмани. Вони прийшли на намаз у день початку Рамадану. Це місяць обов'язкового суворого посту, коли віряни демонструють свою смиренність перед Аллахом. Протягом тридцяти днів вони утримуватимуться від їжі та води від сходу і до заходу сонця, розповідає голова мусульманської громади Полтави Беслан Бакаєв. І додає, винятки все ж існують.
В исламе сказано, Бог не повелел э, э, соблюдать то, что человек не в состоянии этого делать. Поэтому, если человек болеет, есть ему оправдание. Если женщина вагітна, вот, то она может не держать пост, если она боится за э, свой плод. Если человек путник, он в дороге, дети тоже могут не держать пост, если им это тяжело и если их возраст совсем маленький.
Піст – це не тільки утримання від їжі і пиття протягом дня, говорить мусульманка Катерина Бакаєва. У місяці Рамадан віряни частіше моляться і заглиблюються в духовність, аби позбутися гріховних думок.
Саме в цей місяць ми намагаємося стати кращими, кращими, ніж ми були до цього. Ми намагаємося робити більше благих справ, допомагати бідним, нужденним, покормити, якщо є можливість, покормити тим, хто цього потребує, допомагати людям літнього віку, дітям і робити дуже-дуже багато різних добрих справ, і також читати Коран та отримувати релігійні знання.
Завершиться піст для мусульман приблизно через двадцять дев'ять днів, коли на небі з'явиться місяць-молодик, каже голова мусульманської громади.
Этот праздник называется Ид аль-Фитр. Вот. И э, мусульмане соберутся, э, зранку соберутся в мечети, и будет празднование, будет праздничная молитва, праздничная будет проповедь, вот, будет э, угощение, поздравление и так далее.
Закінчення Рамадану за календарем припадає на вечір дев'ятого квітня, а на світанку десятого квітня настане Ураза Байрам.
Стрім із гнізда лелеки Грицька відновлено. Нагадаємо, у травні минулого року на Полтавщині уперше в Україні встановили відеокамеру у гнізді лелек, щоб вивчати, як поводять себе птахи. Зробили це у Пирятинській громаді. Проте вже у червні за рекомендацією С Б У онлайн-спостереження припинили. Відновлена трансляція життя лелечої родини, за словами науковців Національного парку Пирятинський, також відбуватиметься цілодобово.
Ми цього року поновили стрім на початку березня, тому що всередині березня очікуємо повернення господаря гнізда лелеки Грицька. В цьому році нам довелося трошки змінити напрямок огляду камери, спрямувати її в інший бік від автомобільної дороги, тому що з огляду на війну це може бути небезпечно і небажано транслювати цю інформацію.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Я прощаюся із вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. На все добре, все обов'язково буде Україна.